Традиційно серпень – сезон найактивнішої консервації продуктів українських господинь. Цієї зими закрутки зможуть неабияк стати у нагоді кожній родині через непросту економічну ситуацію. Та ціна овочів і фруктів значно відрізняється від минулорічних. І зрозуміло чому. Більшість овочів справді подешевшують, проте тотального зниження цін чекати не варто. На Могилів-Подільському ринку людно. Містяни скуповуються городиною, шукають дешевші варіанти, аби закрутити на зиму огірочків чи помідор. Продавчині розповідають, раніше 70-80% продукції на прилавку займали товари саме з Херсонської та Запорізької областей. Зараз ситуація інша. Цього сезону ринок дуже впав, адже через війну люди залишились без роботи і грошей.
Люди потрошки, хто скільки може бере. Звісно, так як в тому році не беруть, бо дуже все подорожало. Трошки допомагає те, що з села привозять. От Ямполь до нас возить помідорку, в Закарпатті звідти везуть таку. Ну, щоб так як в тому році, то нема такого, звісно, ажіотажа. Люди не мають грошей, немає роботи. Трошки собі вділяють там і все на закруточки. Помідора пішла масово, то вона зараз трошки припала, бо була дуже дорога. По сравненню з огурцом було в 30 рублів різниця.
Але є й ті, хто спокійно реагує на підвищення цін, адже розуміє, що в країні йде повномасштабна війна. На прилавках ринку всього вдосталь. Розпочинається сезон винограду та лохини.
Що пішов вже наш перший виноград, лохина, все, огірок то теж вже впав. Так що можна свободно приходити на ринок і робити вже, набирати на закрутки товар, і робити вже домашні заготовки.
Якщо побродити по ринку, то можна не лише закупити овочі, фрукти, продукти першої необхідності, різні смаколики, а й дізнатися багато цікавих рецептів.
З пів кіло огірочків, ложечка сахару, маленька ложечка солі і дві ложечки уксусу яблучного. Все, чесничок і кріп. Все, добавили, 5, воно 10-15 хвилин постояло в мисці, і все, і можна вже їсти.
Скільки гарних господарів чи господинь, стільки й добрих рецептів. Сьогодні консервація є направду стратегічним запасом. І сім'ю прогодувати можна, і з внутрішньо переміщеними земляками поділитись, і захисникам на фронт відправити.